Завдяки своїй яскравій зовнішності та цікавій поведінці райка деревна є однією з найвідоміших амфібій у Європі. Її легко впізнати за яскраво-зеленим забарвленням і двома контрастними темно-коричневими смугами, що тягнуться від очей аж до кінцівок. Райка швидко змінює своє забарвлення для маскування та у відповідь на зміну температури або вологості середовища. Завдяки присоскам на пальцях вона легко пересувається по рослинах. Самці райок використовують гучний і дзвінкий спів для залучення самок під час шлюбного періоду. Ці звуки можуть бути дуже голосні, особливо вночі.